Шановне товариство, всім привіт! Всіх, як завжди, радий вітати на своєму каналі. Канал про електромобілі, про те, як я собі одного придбав, про те, як я з ним тепер живу, про плюси та мінуси даного виду транспорту, про все це та багато іншого на каналі ElectroVinyK. Друзі, на мою думку, мало хто з нас віддає перевагу поїздкам в цілковитій тиші. Більшість все ж таки полюбляє в дорозі послухати гарну музику, від цього підіймається настрій, ну і взагалі поїздка проходить набагато комфортніше. В цьому відео хочу розповісти вам про способи відтворення аудіофайлів через мультимедійну систему в автомобілі Nissan Leaf в комплектації SL та SV. Простіше кажучи, як вам послухати музику в автомобілі Nissan Leaf. Скажу відразу, що відео буде більш цікаве людям, які тільки планують собі придбати електромобіль Nissan Leaf, або людям, які це нещодавно зробили і саме зараз розбираються з його функціоналом. А більш досвідченим власникам даного електрокару пропоную додати щось у коментарях, як ви завжди це робите, за що вам величезний респект. Тож, друзі, тема відео – способи відтворення аудіо в автомобілі Nissan Leaf. Якщо цікаво, то вже за традицією заварюємо чайочок, кофейочок, беремо вафельку, печенюшку і гайда дивитись відео. Друзі, розповім вам про три способи відтворення аудіофайлів через мультимедійну систему автомобілю Nissan Leaf. І заакцентую вашу увагу на одному з них. Тож першим, самим простим способом буде відтворення аудіофайлів за допомогою USB накопичувача, простіше кажучи, флешки. Все дуже просто. Берете флешку, кидаєте на неї вашу улюблену музику, сідаєте в автомобіль, знаходите за кнопкою підігріву сидіння водія ось таке віконечко, відкриваєте його, вставляєте флешку. Через кнопку CD AUX вибираємо USB і насолоджуємось улюбленою музикою. Другий спосіб – це за допомогою відомого нам кабелю AUX. Також нічого складного, беремо кабель AUX, один кінець вставляємо в телефон, або плеєр, або планшет, або ноутбук, або якийсь інший програвач аудіофайлів. Головне, щоб там був вихід джек 3,5.
Інший кінець вставляємо знову ж таки в відповідне віконечко, яке знаходиться за кнопкою підігріву сидіння, але цього разу пасажирського. Знову ж таки, через кнопку CD AUX знаходимо вихід AUX, вмикаємо музику на своєму пристрої і насолоджуємось. Але, на мій погляд, найкращий та найсучасніший спосіб для того, щоб вам прослухати музику, полягає в підключенні смартфону до мультимедійної системи вашого автомобілю за допомогою функції Bluetooth. В чому перевага даного способу? Ну, давайте перед AUX. Це те, що не потрібно купувати даний кабель, якщо у вас його нема. І друге, це те, що цей провід не буде ніде виглядати, не буде заважати вам в дорозі, ну і не буде псувати естетику вашого автомобілю. Стосовно USB, тут все дуже просто, вам не потрібно буде скачувати музику на ноутбук чи комп'ютер, нести флешку додому, потім скидати на неї файли, знову нести її в машину, і ви будете обмежені в тому плані, що зможете прослуховувати виключно те, що на неї скинули. І плюс вихід, який ви могли б використати для зарядки вашого телефону, буде зайнятий флешкою. Тож, друзі, живемо в такі часи, в таку епоху, де в кожного з нас є смартфон, телефон, і там обов'язково є функція Bluetooth, якою ми можемо скористатися. До речі, ще хочеться відмітити такий момент, що у американського та японського ліфа у них дещо урізані FM-частоти. Що це означає? Це означає, що деякі радіостанції відтворюватись у вас не будуть. Ви не зможете їх прослухати, і знову ж таки за допомогою вашого смартфону та функції Bluetooth можна виправити цю ситуацію. Все дуже просто. Ви скачуєте будь-який додаток з Play Market, з App Store, підключаєтесь до інтернету і прослуховуєте ваші улюблені радіостанції, ваші улюблені передачі. Також за допомогою даного способу можна прослуховувати такі додатки, як Spotify, Apple Music, ну і багато інших, де у вас є плейлист. Та навіть просто можете зайти на будь-який сайт і відтворити музику от прямо з нього.
Тож розповідаю, як вам це зробити. Все, що вам потрібно, це просто повторити за мною всі дії, які я вам зараз буду показувати. До речі, друзі, хочу зробити невеличку ремарку, буду пояснювати дуже простою мовою, тому що рівень знань, рівень підготовки у людей зовсім різний. Для когось я буду говорити елементарні речі, а для когось це буде вища математика. Тому буду пояснювати дуже простою мовою, щоб було зрозуміло, детально, дуже так прискіпливо, можливо, навіть занудно, але я хочу, щоб навіть першокласник чи чиясь бабуся, які подивляться це відео, змогли підключити свій смартфон до автомобілю Nissan Leaf через функцію Bluetooth. Тож продовжимо відео вже в салоні автомобілю. Друзі, отак ми плавно перемістились в автомобіль. Що нам першочергово потрібно зробити, це ввімкнути автомобіль. Його можна вмикати не повністю, а так, щоб засвітилась тільки мультимедійна система. Так, натискаємо, чекаємо. З'явився незрозумілий напис, але ми на нього не звертаємо ніякої уваги. Ми натискаємо на кнопочку меню. От вона, меню. Натиснули. Далі напис фон, він же телефон. Натискаємо на нього. Нам написало, що немає з'єднання з телефоном. Тут бачимо дві колоночки зліва і справа. Нас цікавить права колоночка і напис Pair Phone. Якщо я правильно вимовляю, бо я ще той англієць, як ви знаєте. Так, натискаємо на неї. Знову з'явилось якесь невідоме повідомлення, але що нам звідси потрібно винести? По-перше, це оця назва, це назва Bluetooth автомобілю і даний пін-код. Що далі? Далі, друзі, ми беремо наш смартфон, заходимо в налаштування. Зайшли в налаштування. Тут вмикаємо Bluetooth і шукаємо доступні пристрої. І от дивіться, з'явився наш шаг, з'явився тут. Що ми робимо? Ми просто натискаємо на нього і з'являється такий запис "підключити пристрій шаг". І отут нам потрібно ввести оцей пін-код, який у нас написаний отут. В моєму випадку це 6565. Що я роблю? Я його і ввожу. 65, 65. Окей.
Підключення написало, що підключено і активно. Все, на цьому, в принципі, ми під'єднали наш смартфон до нашої системи. З'явився напис такий Mi 9 Lite, там Connected і таке інше. І от якщо ми подивимось, перейдемо Paired Phones, зайдемо сюди, тут є OnePlus 7T і Mi 9 Lite. Так, в принципі, тут нам більше нічого не потрібно. Так, друзі, ну от таким способом ми під'єднали наш смартфон до нашої мультимедійної системи, але це ще не все, це тільки пів справи. Чому? Тому що, дивіться, натискаю сюди, музика ніби відтворюється, але з колонок ми нічого не чуємо. Ну, музики нема. Чому? Буду зараз пояснювати. Нам потрібно за допомогою клавіші CD AUX перевести. От зараз я буду натискати, тут якась Pandora, потім диск, потім Bluetooth. О, Bluetooth Audio — це те, що нас цікавить. І бачите, ми вже бачимо напис "Крутая музика без авторських прав" там, і так далі і тому подібне. Так, і от вона вже відтворюється. Але чому ж нема звуку? Звуку нема по тій причині, що потрібно звук на вашому смартфоні ввімкнути на максимум. Так, от ми зараз ввімкнули, і ви бачите, вже звук починає, пісня починає програватися, і тут можемо додати вже гучність на нашому. Ну от і все, ми це зробили, друзі. Ми підключили наш смартфон до нашої мультимедійної системи і тепер можемо насолоджуватися улюбленими треками в дорозі, на шляху додому, на шляху на роботу, в будь-яких ситуаціях, в будь-яких поїздках. І це дуже добре. Тож, друзі, дякую всім, хто додивився до кінця. Якщо сподобалось відео, то поставте, будь ласка, пальчик вгору. Якщо не сподобалось, то вибачте, я старався, але щось пішло не так, і я це обов'язково виправлю. Натискайте на дзвіночок для того, щоб не пропустити наступне відео. Ну і підписуйтесь, друзі, підписуйтесь. Для вас це не складно, для мене це приємно, це надихає на створення нового контенту. Всім дякую, всім гарного настрою, продуктивних днів, повні кишені грошей, миру, спокою, достатку, всього-всього вам найкращого. Українці, ви просто супернація, я вас всіх люблю. Ну і Нашій ненці Україні якнайшвидше перемогти це все неподобство, те, що відбувається. Слава нашим захисникам, слава нашим воїнам. Вони це наше все. Просто завдяки цим хлопцям тримається все. Все тримається на даний момент на їхніх плечах. Вам стійкості, міцності, терпіння.